Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як Османська імперія продовжила різко втрачати території. Це остання частина різка втрата території Османської імперії, так як потім я буду розповідати про те, як Османська імперія робила, брала участь у Першій світовій війні. А також те, як Османська імперія в цій, в цьому відео розповім про те, як вона брала реванш. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році Болгарія мала претензії на території інших, однак вони були проти, то через що почалася війна. Вон, вони одночасно напали на неї. неї. Греція напала і хто іще? Правильно, османи. Разом вони домоглися відтіснити Болгарію із, і зробили її вплив меншою. В результаті за мирним договором території зсувалися до таких, те, що Сербія отримувала частину територій ось до цих, от, Греція до цих, тобто вплив розширювався у них. А також завойовані землі переходили під контроль османів. Тобто Болгарії уже залишилося менше територій, що означає, що османам вдалося на деякий час наладити економіку. Пізніше, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, вони договорились за таким миром, те, що установлюються кордони Болгарії та Османської імперії. А іменно ось такі. Тобто, Тобто ось нові кордони Османської імперії. Ну а в наступному відео я розповім про те, як Османська імперія почала брати участь у Першій світовій війні. А також про те, як вона почала дружити із Четверним Союзом, тобто Німецькою імперією та Австро-Угорською імперією, пізніше Болгарією. Ну а на цьому все. До побачення, гарного дня.